Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу усім подякувати за перегляди, коментарі, підписки. Сьогодні поділюсь рецептом дуже смачної картопельки. Готувати її буду не у фритюрі, а запікати у духовці. Е, можна її споживати як самостійно, як гарнір до риби, до м'яса. Це на наш смак дуже смачна. Для цього мені знадобиться картопелька. Я взяла крупну, нарізала ось такими ось брусочками. Вже я її двічі промила під холодною водою. Ще мені знадобиться сіль. У мене крупна морська сіль. Зовсім трішечки, одна четверта чайної ложки цукру, приправи до картоплі, оливкова олія. Запікати я буду на деко, яке я вже застелила папіром для запікання. І ще знадобиться укроп. Зараз я оцю картопельку заллю окропом і дам їй постояти, поки вода охолоне. Потім я її зілью, просушу картопельку і буду викладати на деко. Поки вода охолоджується, я змішаю усі спеції. До солі відправляю цукор. Цукор я додаю для балансу смаку і щоб скоріше утворилася більш яскрава скориночка. І спеції до картопельки, чайну ложку. Сіль можна взяти і іншу, але нам подобається з такою крупною морською. Вода вже охолола до такого стану, що я можу вільно брати посуд. Зараз я буду зливати цю воду. Викладаю картопельку на паперовий рушничок для того, щоб просушити картоплю. Ось так от прибираю зайву вологу. Картопельку я просушила. І зараз викладаю на деко, яке я вже застелила папіром для запікання. Картопельку я порозкладала. Я її розклала не дуже щільно, між ними, цими шматочками, є відстань. І зараз я буду збризкувати зовсім трішечки олійкою. Це можна зробити у іншому посуді, а потім перекладати. І притрушую усе сіллю зі спеціями.
Духовку я вже розігріла на двісті двадцять градусів. І зараз буду відправляти цю картоплю у духовку. Швидкість приготування цієї картоплі залежить від духовки і від сорту картоплі. Це картопля домашня, вона дуже швидко готується. Відправляю її у духовку. Картопелька готова. Поки запікалась картопля, я почистила рибку, замаринувала цибульку і зараз будемо смакувати. Ось така картопелька засмажена. Вона всередині м'яка, а скоринка хрумка. Це дуже смачно. Смачного.
Дякую.
Картопелька.
Зараз попробуємо.
Як завжди смачно.
Неймовірно смачно. Дякую.
Рибка почищена від усіх кісточок, так що смачного.
Спробуємо, дякую.
Угу.